Наслідки падіння рівня води. На Нікопольщині є загроза зупинки роботи водоканалів. Російські війська вранці сьомого червня двічі обстріляли Нікопольщину. У Дніпрі волонтери проводять іпотерапію для дітей військових. В одному із селищ Нікопольського району, що розташоване поблизу Каховського водосховища, вода за добу відійшла на тридцять метрів від берега, розповідає місцевий житель Валерій. Раніше чоловік насосами качав тут воду для поливу свого городу.
Там видно всі, в кого труби скінчилися, вже ми до води не достаємо. Водичка в нас завжди стояла, ну десь від берега метра два так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну шикарно все, самі бачите. Вчора в один день все як пішло, очерета все впали, все впало. Раки тікають, жаби тікають, все. Будки, будки, насоси, насоси, всі люди користуються. Е, у нас не було води до десь в десятому році тільки питну воду провели по селу. Люди користувалися тільки технічно, самі що зробили, та й користувались, поливали.
Для поливу городу цю воду використовувала також і Любов Шегда.
От кран, он кран. І це якраз перед аварією ми встигли полити. Ще день сонце пале, висохне і все. Не знаю, що робити. Помідори, і сині, і картошка, огірки, все. Як ви думаєте, на пенсію дві тисячі сімсот дуже виживеш без городу? Не виживеш. Де люди? І все. Люди такого створити не можуть.
І насосами качаю, воно що кругом стоять. І відрами бира- я брала води у бочку, а потім поливала. Набрати тепер мені цієї води ніяк, бо я питаюся з річки з воду. У мене питьової води немає, я купляю. шістдесят гривень бачок. Два- двадцять літрів. Це мене треба кожен тиждень набрати, купити води.
Зараз постачання питної води у селищі є, каже депутатка Нікопольської районної ради Оксана Глушко. Однак шостого червня через навантаження знизився тиск, тому в частині селища не було водопостачання.
Коли буде, ну, критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому узькому перешийку. Зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і людей буде можливість брати для поливу.
У населеному пункті живе близько трьох з половиною тисяч людей. Зараз, каже Оксана Глушко, водою їм допомагають волонтери. Через стрімке падіння рівня води, за словами начальника Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Євтушенка, є загроза зупинки водоканалів.
Маємо три великих інфраструктурних об'єкти, які забезпечують водою жителів району. Є менші, але три великих. А зараз два з них знаходяться в такому стані, що при збереженні цього темпу падіння води, яке є на сьогодні, протягом завтрашнього дня вони припинуть, припинять подачу води у зв'язку з тим, що це буде технічно неможливо.
А Нікопольський водоканал збудований дещо іншим чином, і технічно він буде мати можливість ще здійснювати забор води.
У минулому році, коли росіяни частково зруйнували дамбу Каховської ГЕС, через що стався неконтрольований витік води, розповідає Євген Євтушенко, розробили проєктні рішення щодо забезпечення роботи водоканалів на знижених об'ємах води. Однак, каже, на їхню реалізацію потрібен час, тож поки людей забезпечуватимуть водою.
Ми попрохали людей створити об'єм води, поки в них вона є в кранах. А закупити бутильовану воду як питну. А друге, що ми робимо, ми залучаємо а, саме а, фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Впевнені в тому, що протягом сьогоднішнього дня і з наступного дня ми почнемо отримувати бутильовану воду, яку, відповідно, громади будуть розподіляти населенню.
Також, за словами Євгена Євтушенка, зараз розглядають можливість постачання води для району у залізничних цистернах. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Невістка ж мені передзвонила, а мам, набирайте, бо підірвали це. І я зразу ось у каструлі понабирала, і відра.
Олена – жителька ес ем те Широке. Має тут город площею понад тисячу квадратних метрів. Однак, говорить, не переймається через можливу відсутність води, адже має альтернативу централізованому водопостачанню.
В першу чергу дідушка викопав колодязь, а, і дві скважини у нас є. В колодязі вода хороша в нас. Бо санстанція як була, обробляли, туди хлорку кидали, ну все. Водичка поки є, а як буде далі, то не, це не знаємо ж.
Пані Олена каже, водопостачання в неї не припинялось, однак розповідає, у деяких її сусідів води не було. Так, шостого червня вода зникла у Людмили.
Мені подзвонили, кажуть, набирайте води. Прийшла, відро набрала, в мене вже води не було. А потім вже під вечір вода, у мене лічно, у мене під вечір вода появилася. Ось у сусідки в мене вода була, у неї трохи нижче. Сусіда питала, він каже, була вода. У мене завжди в запасі вода. Знаєте, як у пожилих людей завжди вода є.
Перебої з водою шостого червня були вдома й у Світлани, та говорить, недовго.
Ми не встигли набрати води. Ну, буквально минут через двадцять, там уже півгодини вода включилась. Тиск був знижений, то що ми хотіли, в сина така цей, що включається вода в розетку, і гарячої води ну, не, не було, вона не включалась. Ну, але потім вечором все нормально було. Сьогодні зранку, да, невістка стирала, то все нормально, тиск нормальний, все.
Заступниця Широківського селищного голови Вікторія Лаврова говорить, у разі, якщо ситуація з водопостачанням в громаді буде критичною, забезпечити населення питною водою зможуть.
У разі вже надзвичайно критичної ситуації, якщо у нас не буде централізованого водопостачання, у нас Кілька місяців тому ми отримали від благодійної організації пересувні очисні станції, які дають можливість, беручи воду із річки, в нас вона протікає по громаді, очищати її, і вода буде придатною до вживання. А тоді комунальне підприємство буде по населених пунктах, по споживачах направляти, доставляти цю воду.
Як повідомив начальник Криворізької Р В А Євген Ситниченко, обмеження водопостачання все ж таки буде, аби зменшити навантаження на систему.
Апостолівська, Зеленодольська, Широківська, Ніва Трудова і Гречаноподівська громада буде вода зранку до обіду задля економії води. Також у місті Кривий Ріг також будуть відключення води. Зранку вода і цілий день буде, вночі буде зменшення тиску води.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
На ранок ворог двічі вдарив по Нікопольщині. Спочатку атакували Мирівську громаду з безпілотника, потім вдарили по Нікополю з важкої артилерії. Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілів наразі уточнюються.
У Підгородному попрощалися із загиблою під час ракетної атаки Р Ф третього червня дворічною Лізою Приходько. Російська ракета влучила між двома двоповерховими будинками. В одному з них жила дівчинка. Унаслідок обстрілу квартира її родини була зруйнована. Тіло дитини рятувальники дістали з-під завалів. Ховають дівчинку її тато, родичі та друзі. Її мама зараз у важкому стані в реанімації. Прабабуся Лізи розповідає, Ліза була довгоочікуваною дитиною.
Моя зірочка, моя красотулечка, моя правнучка. Як я буду тепер жити без неї? Хто ж мені буде приїжджати і казати пока-пока, мамочка. Ой, мамочка ж моя рідна, це за що ж нам таке горечко? Та лучше б ж мене було вбило.
Наталя Шаповал, сусідка родини, розповідає, з мамою Лізи знайома з юності. Згадує, батьки були щасливі, що мають таку доньку. Раділи її першим крокам та словам.
Маленьке янголятко, якою може бути двохріч... двохрічна дитинка, світленька з кудряшками. Вона любила цей світ. Дуже тяжко було, коли татусь її власноруч з-під завалів витягав. І дуже тяжко зайшла в церкву дивитися на це. Єдине, що можу сказати, що я ненавиджу всіх росіян, ненавиджу, в якій би точці планети вони не були.
На прощання з Лізою принесли для неї іграшки. Дівчинка, каже її прабабуся, їх дуже любила.
Амінь. Святий
Тітка дівчинки Марія Набока каже, коли дізналася про загибель дитини, відразу вирушила з Болгарії до Дніпра. Розповідає, їхня дворічна Ліза вже говорила мама та тато.
Она на самом деле очень уникальный был ребенок. Она была умна и развита не по годам. Они ездили на рыбалку с Лизочкой вдвоем, брат и Лизочка, рыбку ловить. Они ходили к кумовьям, они ходили, гуляли. Она очень любила машинки еще. Но мы в любом случае на девять дней, сорок мы принесем машинки, потому что для нас в любом случае она в душе, в сердце, она для нас жива и будет жить, пока будем живы все мы.
Поховали загиблу дитину на кладовищі Підгородному. Її тітка Марія каже, родина сподівається на одужання мами дівчинки. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
Дніпровський апеляційний суд розглянув можливість зміни запобіжного заходу міському голові Апостолового Андрію Осі. Його підозрюють у розкраданні бюджетних коштів разом із іншими фігурантами кримінального провадження. За даними слідства, збитки складають понад чотири мільйони гривень. У коментарі Суспільному Андрій Оса відмовив. Ну, ми ж надаємо вам можливості висловити вашу точку зору, але ви ж відмовляєте нам. Адвокатка Андрія Оси Ольга Шпакова звернулась до суду з апеляційною скаргою, аби змінити запобіжний захід з домашнього арешту на особисте зобов'язання.
Прокуратурою здійснюються всі дії, направлені на звуження прав Андрія Петровича, в тому числі на звуження права на лікування. І наявність домашнього арешту – це фактично форма знущання над Андрієм Петровичем, тому що всі слідчі органи знають, що йому потрібно лікуватися. Однак з невідомих підстав прокуратура це не враховує і систематично просить домашній арешт. Коли ми просимо право на лікування, або в йому відмовляють, погрожуючи, або фактично надають таке право, однак в цей же день проводять якісь слідчі дії.
Домашній арешт прокуратура обрала через заборону покидати місто проживання, пояснює прокурор Денис Дикий.
Він не покине населений пункт, в якому він постійно проживає і перебуває на домашньому арешті, без відома суду та сторони обвинувачень. Він повинен знаходитись вдома в нічний час доби. В принципі, зараз комендантська година, то і так всі повинні знаходитися вдома в цей час доби.
Суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги захисту і запобіжний захід Андрія Осі лишився без змін. А саме домашній арешт з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі проводять іпотерапію для дітей військових. Чотирирічний Тимур каже, вперше в житті сідає на коня.
Розкажи, як тобі на
Хорошо.
Сподобалось тобі, так? Тато хлопчика на війні з дві тисячі п'ятнадцятого року, зараз воює під Бахмутом. Мама Тимура Оксана розповідає, хлопчик переживає за тата, тому, каже, такий захід корисний для її сина.
Мені здається, це для дітей дуже, дуже класна нагода, по, як скажемо, поспілкуватися з конями, подивитись на них, погладити їх. І, та і для дорослих це дуже добре.
Іпотерапію для дітей військових провели у рамках волонтерського проєкту «Тримайся за гриву». Організаторка Мілена Тараненко каже, його мета – покращити психологічний стан дітей.
Люди з кіньми обмінюються насправді енергією. Коли людина просто не має, знаєте, такої праці з кіньми або відповідальності від коней, коли вона просто вперше, або вдруге, або втретє бачить коня, це спливає в пам'яті позитивний якийсь досвід, такий, тому що кінь пов'язаний традиційно з дитинством, з якимось теплом, да, з якимось захватом, з якоюсь казкою.
Сеанси іпотерапії, за словами Мілени Тараненко, проводитимуть щомісяця. Відвідувати їх можуть діти віком від двох років. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.